У Львівському військовому госпіталі почала працювати нова клініка психіатрії. До 2006 року подібне відділення вже існувало та було скорочене. Земля та будівлі були вилучені з фондів установи. Відновлення роботи клініки дозволить медикам покращити психологічну допомогу військовослужбовцям.
У 2015 році була створена, повернута до складу центру клініка психіатрії. Штат її заповнений, і ми змушені були розміщати її на базі цілої низки наших соматичних відділень. Палати були розкидані по цілому центру. Звичайно, що комфорту якогось в цьому лікуванні не мали не ми, як медичний персонал, не мали і наші пацієнти. Сьогодні з введенням цієї клініки все буде зведено воєдино на одній території. Ми будемо мати можливість комплексно підходити в плані лікування наших пацієнтів, починаючи від амбулаторного лікування, обстеження, стаціонарного лікування, такої роботи чисто експертної, до виписки і до психореабілітації, яка на сьогоднішній день є дуже потрібною.
Військові медики зазначають, нова клініка допоможе знизити ризик суїцидів у військах.
Сподіваюся, що з відкриттям цієї клініки, нашої клініки, ми зможемо всю цю допомогу вдосконалити, зробити якнайкраще для наших пацієнтів, і щоб потім вони змогли повернутися до нормального життя і бути повноцінними громадянами нашої країни.
На цьому модернізація і розбудова військово-медичного клінічного центру Західного регіону не припиниться. Зараз на стадії погодження знаходиться ескізний проект нового корпусу госпіталю з вертолітним майданчиком. Буде розвиватися напрямок аеромедичної евакуації. Також планується облаштувати клініку екстреної медичної допомоги. Ірина Монастирська, Владислав Назаркевич, Час Че.